Супербюджетний Daewoo Sens заїхав на твоє авто. 2004 року. Під капотом двигун об'ємом 1.3, який працює на газу та на бензині. Ідеально підійде для тих, хто любить їздити багато, а витрачати мало. Авто з пробігом в 250 тисяч та в синьому кольорі. Стоїть зимова резина на штампах. Авто повністю обслужено та має протитуманні фари і до салону. Охайні дверні карти. Чисті тканеві сидіння. Двохспицеве кермо, вписаний газ другого покоління. Надійна механіка, автомагнітола, бортовий комп'ютер та гаряча піч. Цю автівку можна придбати у розстрочку з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Також можемо доставити автівку до вашого міста або обміняти на ваше старе авто. Вмісткий багажник на 240 літрів. І до ціни 2200 доларів коштує цей синій красень. Заходьте до нас, щоб оглянути цю автівку самостійно.